Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Знову заговорив до народу, кажучи: Я світло для світу, хто піде вслід за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, молимося за боголюбиву Богом бережену землю нашу Україну, уряд і військо наше, щоб ми тихе і мирне життя прожило всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів дітей Божих, Ольги, Ксенії, Ірини, Олександра, Світлани, Дмитра. Господи Ісусе, Сину Божий, благослови це приношення, ці квіти ці, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Помилуй, спасе нас, бо він благий людинолюбний. Я вітаю зі святом. Для нас, українців, це є теж особливе свято. Багато не замислюється над тією подією, яка відбулася дві тисячі років тому. Кожен народ має від Бога благословіння молитися своєю мовою. Тому моліться, плекайте, бо це є наш обов'язок святий. І тоді настане обов'язково перемога, настане щастя і мир на нашій землі.
Боже великий, єдиний, нам Україну храни. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу. Щастя, дай Боже народу на многая, многая.